В'язані сукні для дівчат Lily Dan від бренду Aldi лише 172 гривні за одиницю. А в лоті буде представлено аж 12 і ціна лоту 2060 гривень. Дивимося, які вони в нас представлені. Є два кольори. Ось такі бордо, класний, з такою в'язочкою. І ось такі чисто чорні. В'язка у нас іде як косичка. Тут у нас ідуть манжетики. Бачите, такі гарні. Понизу також манжетики йдуть. Теплі, комфортні. Склад абсолютно різний. Показую. Тут у нас у вигляді типу манжетика низ звичайний. Вони йдуть без пакування, але з такими етикеточками. Дуже класний варіант для підлітків. Розмір від 122 до 152, можливо 158 суміжний. Також хочу сказати, що склад різний, але вони стильні, сучасні, приємні до тіла, комфортні. Їх можна одягати з будь-яким взуттям, будь-яким верхом. Це дуже класний трендовий варіант саме зараз і трендові кольори. Тому, якщо ви хочете замовити даний лот, звертайтесь до наших менеджерів, знизу залишаю всі контакти під відео.